Вітаю вас, друзі! Попри те, що вже восьмий рік Росія воює проти України, попри те, що Росія вбиває постійно українців і дуже багато наших співгромадян стали жертвами російської агресії, часто усе одно навіть сьогодні можна почути розповіді про якихось не таких хороших росіян. Нібито так, є росіяни погані, звісно, які підтримують Путіна або їдуть воювати на Донбас, або їздять в окупований Крим, а є росіяни хороші, які насправді за Україну. Проте, знаєте, є така присказка: будь-який російський ліберал, чи то точніше опозиціонер в лапках, закінчується там, де починається українське питання. Навіть якщо цей хороший у лапках росіянин робить вигляд, що він симпатизує Україні. Чимало наших громадян вважають, що один із таких нібито хороших росіян – це Леонід Парфьонов. І він днями приїздив до Києва і презентував у одному із кінотеатрів, а точніше у кінотеатрі «Київська Русь», свій фільм навіть про грузинське виноробство.
Привет всем! Это не Диоген в бочке. Во-первых, сам не Диоген. Во-вторых, это не бочка, это квеври.
То було квеврі, а це Крим, і він український. І дуже багато малоросів, не кажучи вже про росіян, на запитанні про Крим ламалися.
Так чей же все-таки Крым? Божий. Красиво.
Я, повторюсь, я українець, я громадянин України, і Крим мій.
Крим наш, бо це наш дім.
Питання, чий Крим – це питання-індикатор. Це питання, яке одразу дозволяє тобі зрозуміти, хто перед тобою знаходиться, свій або чужий. Це людина, яка підтримує Україну і поважає міжнародне право, чи це людина, яка підтримує окупантів. І Леонід Парфьонов теж зламався на цьому питанні.
Чей Крым?
Я всегда здесь отвечаю очень просто, не мой.
Існує тільки одна правильна відповідь на це запитання. Крим – це Україна. Крапка. А будь-хто, хто починає казати інші слова, просто намагається піти від відповіді або так не вважає.
Совершенно точно.
Уклончивый ответ.
Ну, а как вы хотите?
Дійсно, як же ми хочемо? Я маю тут пояснити контекст. Він давав це інтерв'ю в Києві, в Україні. Тобто він приїхав в Україну, в Україні його запитують про Крим, а він каже: а як же ви хотіли, щоб я вам відповів? Звісно, ми хочемо, щоб він сказав: Крим – це Україна, тому що він приїхав в Україну. Не хочеш відповідати на незручні запитання – не їдь сюди.
Здесь очень странные, э, задающие этот вопрос люди, они полагают, что все живут в этой же повестке, более того, должны непременно сказать то, что они, эти спрашивающие люди, думают по этой повестке.
От вже ці дивні люди-українці. На них напала Росія, окупувала частину територій, окупувала в тому числі Крим. Українці питають про Крим у росіянина, тому що саме Росія напала на Україну, і це якось от просто дуже дивно.
Нет, ну какое присоединение? Нет, ну, конечно, в юридическую сущность вот этого Референдума, у которого менялся вопрос и менялись сроки проведения, и
Тут у вас зараз може скластись враження, що Парфьонов вирішив виправитись і нормально усе ж таки відповісти на це запитання. Проте ні, друзі, це ілюзія, тому що далі він продовжить нести свою ахінею. А ще я зараз перервав його спіч для того, щоб вам нагадати, що ви маєте підписатись на мій канал, звісно ж, натиснути лайк до цього відео, і буду дуже вдячний, якщо поширите його і в соціальних мережах.
сначала российский флаг уже висел над административными зданиями в Симферополе, а потом проводился референдум. Ну, то есть там не просто обозначена цель этого референдума, но цель была уже достигнута.
Ну тоді це не референдум, як він каже, а псевдореферендум. І потрібно так і казати, або так званий референдум, або референдум у лапках. І ви можете ще, коли дивитесь цей випуск, подумати, ну, можливо, він уникає прямої відповіді, бо його ж там на Росії покарають, якщо він скаже, що Крим – це Україна. І ведучий його також про це запитав.
Ты, может быть, боишься э, последствий по возвращении в Россию?
Нет, я ничего не боюсь. Я не хочу идти, я, я не хочу, я ничего...
Ну как же, отрицание, отрицание территориальной целостности и принадлежности Крыма является уголовно наказуемым преступлением.
Нет, этого я, кстати, даже не знал.
Ні, він нічого не боїться, він просто не хоче відповідати на це запитання. І далі він пояснить, чому він не хоче на нього відповідати. І знаєте, я зроблю такий маленький спойлер, краще б вже він просто промовчав.
Такое.
Но нет, я не, я просто, мне не нравится, когда здесь э, настаивают на ровно той же повестке, которую исповедуют эти люди, более того, на тех ответах, которые эти люди ждут.
Він то думав, що можна приїхати в Україну із Росії, із російським паспортом, і його ніхто не буде запитувати про російську агресію, тому що йому це неприємно і його це ображає. Ми маємо його зрозуміти.
Объяснение того, что Крым контролирует Россия, но международное сообщество это не признает, здесь никого не устраивает. Объективистская картина нет. Нет, будь любезен, встань на нашу сторону баррикад и еще периодически постреливай.
Тобто він замість того, щоби вибачатись постійно за те, що робить його країна по відношенню до нашої, тому що він є громадянином тієї країни, тому що він також відповідає за те, що робить його країна, він починає переводити стрілки і казати, що це ми насправді погані, тому що ставимо йому дуже незручне запитання і змушуємо його визначитись. Так слухай, якщо ти не можеш визначитись, якщо ти не знаєш відповіді на запитання, чий Крим, то якого біса ти взагалі сюди до нас приїхав? Сиди у себе на Росії і не їдь сюди, і ніхто тобі не буде ставити незручні запитання.
Вот только, только такой вариант устраивает здесь. Мне это, мне это не нравится, потому что это какое-то принуждение к тому, что ты должен с нами быть солидарен буквально буква в букву, слово в слово.
Я взагалі дивуюсь, як це Парфьонов за те, що його питали про Крим, ще не став називати нас усіх фашистами.
Та, ми в Україні тут ще ті фашисти.
Мораль цієї історії дуже проста. Є тільки три типи хороших росіян. Перші – це ті, які воюють проти Росії зі зброєю в руках. Другі – це ті, які воювали за Росію, але перетворились на добрива. І треті – це ті, які можуть не підтримувати Путіна, але сидять у себе на Росії і нічого не кажуть проти України. Парфьонов не відноситься до жодної із цих категорій. Нагадую, будь-який так званий російський опозиціонер або хороший росіянин закінчується там, де починається питання про те, чий Крим. І ще пару слів на тему, але вже не про Парфьонова, а про Валерія Меладзе, і ще одного так званого хорошого росіянина, який приїхав до нас у Київ виступати на відомому фестивалі Atlas Weekend. Туди на його концерт прийшов небайдужий громадянин, за що йому велика повага, із червоно-чорним прапором. Дістав його у знак свого протесту проти виступів росіян в Україні. І от коли він це зробив, до нього підійшла охорона і спробувала його силою звідти вивести.
Сек'юріті хочуть вивести хлопця, загорнутого в прапор Української повстанської армії.
А що не так з хлопцем? А що не так? А що не так з хлопцем? Я не
Хлопця лишають у спокої тільки після втручання Т С Н.
Оце називається «Відчуй себе чужим у своїй же країні». І пропагандистка російська Скабєєва, показуючи те, як на концерт до росіянина Меладзе прийшло чимало людей,
Я не дружу з цифрами, але тут, самі бачите, десятки тисяч людей.
написала радісний пост про те, як в Україні люблять росіян. Так нібито у нас і немає ніякої війни. І мені абсолютно плювати, що там думає Скабєєва, проте ця ситуація є дуже показовою. Ось реальні наслідки того, що до нас приїздять росіяни зараз на восьмому році війни. Що приїздять оці так звані хороші росіяни, які насправді є просто одним із елементів гібридної війни проти України. І, на жаль, поки що цю війну ми програємо, тому що у нас наша влада так робить, що росіяни себе почувають в Україні, наче вони вдома. І вони ще й обурюються, коли у них запитуєш про Крим. Так ось, я особисто, поки триває війна, не хочу розбиратись у сортах росіян, не хочу розбиратись, які з них погані, які з них хороші. Я просто хочу, щоб росіяни сюди не їздили, поки Росія вбиває українців. Це абсолютно нормальне бажання будь-якого свідомого громадянина. Я просто хочу, щоб росіяни забули дорогу в Україну і щоб вони залишили нас у спокої. І щоб моя держава не принижувала мене як громадянина України, пускаючи росіян в Україну під час війни.